У Жовкві з головної міської ялинки поцупили авторські прикраси, які створила дружина військового. Півтори сотні іграшок Галина Прикута вишила своїми руками і навіть встановила рекорд України. Його урочисто фіксували у Жовкві першого грудня. Тоді й прикрашали святкове дерево. Та не минуло і двох тижнів, як декілька вишитих кульок з ялинки в самому центрі міста просто зникли. За пошуки крадіїв взялись поліцейські, жінка ж просить про допомогу.
Галина Прикута показує на спорожнілі гілки, де раніше висіли її іграшки. Вишивала їх упродовж року, поки чекала на чоловіка з війни. Робота стала розрадою. Пам'ятає кожну зі ста п'ятдесяти кульок, бо в кожну вкладала душу. Тож крадії посягнули й на неї, окрім, звісно, вкладеної праці.
Та кулька була сфотографірована в той день, коли включили світло, її нема. Тут нема двох кульок, тут одної і там з тої сторони три. Ну, по моїх розрахунках шість кульок нема.
Те, що кульки зникли, помітили перехожі і сказали Галині. Поцупили ті, що висіли найнижче, але й до них іще треба було дотягнутися. Майстриня досі шокована. У роботу над прикрасами вклала до сотні тисяч гривень.
Ви знаєте, мені взагалі соромно то говорити, але це люди, які не мають совісті. Я готова заплатити за будь-яку інформацію про ті кульки і готова їх викупити, тільки щоб їх повернути назад. Готова навіть чекати, що хтось поверне ту кульку назад, щоб не позоритися на цілий світ.
Новина про крадіжку швидко розлетілась містом. Жовківчани, яким оригінально вбрана ялинка припала до душі, співчувають майстрині.
Шкода, звичайно, тому що ну, наша ялинка просто унікальна і дуже гарна. Нам дуже подобалося. Я дитині показувала ті іграшки. Ви знаєте, в мене така думка закралася, що то ну, просто, може, якісь підлітки бавилися так просто, ну, без розуміння ситуації.
То нормально. Що крадуть? Ну, у нас же завжди крали і завжди крадуть, і будуть красти.
Ну, бачите, люди є різні. Шкода. Навіть не подумала, що в нашій Жовкві може таке бути, знаєте.
За словами міського голови Олега Вольського, після інциденту біля ялинки посилили нагляд. У мерії співпрацюють з правоохоронцями, аби іграшки, які демонструють багатство нашої культури, врешті повернули.
Зараз ввечері тут по кілька разів проїжджає патрульна поліція, поліцейські виходять, дивляться. Щойно я спілкувався з керівником нашої поліції, йдуть дії, відповідно, є провадження, перевіряють камери. Це було, напевно, вночі, бо каже поліція, що не можуть поки що ідентифікувати цих осіб, але я думаю, що вони їх ідентифікують.